В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах міста розповіли у патрульній поліції. Що потрібно знати про високоінфекційні дитячі захворювання. В Ізмаїльській картинній галереї пройшов тематичний захід сумісно з військовослужбовцями, присвячений підтримці психологічного здоров'я. Високосний рік, особливості та прикмети. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє лютого орієнтовно такі. чотириста вісім тисяч двісті сорок осіб особового складу, шість тисяч п'ятсот двадцять шість танків, дванадцять тисяч чотириста десять одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять артилерійських систем, шістсот вісімдесят два засоби протиповітряної оборони, триста тридцять дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч шістсот двадцять вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот три крилаті ракети, двадцять п'ять кораблів, один підводний човен, дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот сімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. Вночі ворог атакував Одещину ударними дронами типу «Шахед» та ракетами типу ікс тридцять один і ікс двадцять два. Наші сили П П О знищили дев'ять дронів «Камікадзе», а ракети втратили бойову спроможність в повітрі. Один з безпілотників впав на цивільне підприємство в прибережній зоні міста Одеса. Спалахнула пожежа. З пошкодженої будівлі вдалося визволити охороницю, вона не постраждала. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла трьох загиблих. Пошуки припинено. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки Д Т П трапилося за минулі два тижні та які ще правопорушення зафіксовані, розповіли у патрульній поліції міста Ізмаїл. Подробиці дивіться у сюжеті. За період з шостого по дев'ятнадцяте лютого поліцейські відпрацювали близько ста дев'яноста звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. п'ятсот двадцять п'ять адміністративних правопорушень зафіксували у сфері безпеки дорожнього руху.
Це були адміністративні постанови за порушення вимог зупинки стоянки, проїзд на забороняючий сигнал світлофора, проїзд перехресть та інші порушення правил дорожнього руху.
Крім того, складено сім адміністративних протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння. Відповідні адміністративні матеріали передано на розгляд до суду.
За останні два тижні патрульні склали близько вісімдесяти п'яти адміністративних постанов у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це у нас за порушення тиші, за неправдивий виклик служб екстрених, за куріння, розпиття алкоголю в громадських місцях та інші порушення громадської безпеки на вулицях нашого міста.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. За окреслений період їх сталося п'ятнадцять. Одна з найрезонансніших трапилася вісімнадцятого лютого на вулиці Шевченка, коментують у патрульній.
Водій Mercedes-Benz здійснив наїзд на перешкоду бетонні блоки, де проводилися дорожні роботи на вулиці Шевченка. А по приїзду працівників патрульної поліції було встановлено, що водій знаходився на підпитку, як він сам пояснив, що вживав алкогольні напої. На водія було складено відповідні адміністративні матеріали за статтями сто двадцять чотири та статтею сто тридцять частиною четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. На щастя, водій не травмувався, але автівка зазнала значних механічних ушкоджень.
Крім того, патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останні два тижні виявлено два факти незаконного обігу ймовірно наркотичних речовин у пересічних мешканців міста.
Відповідно, з даних ситуацій на місце викликалася слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції для встановлення всіх обставин події. Шановні водії, у випадку біди та екстрених ситуацій звертайтеся за номером спецлінії сто два.
Патрульні закликають дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і пам'ятати – дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Вітряна віспа, кір, краснуха та паротит, або, як в народі називають, свинка – це високоінфекційні дитячі захворювання, які можуть призвести до тяжких наслідків, якщо вчасно не вакцинуватися. Докладніше розкаже наш кореспондент. Перелік дитячих інфекційних хвороб, з якими зустрічаються наші діти, майже нескінченний. За останніми даними, велика частина відомих хвороб мають вірусне, бактеріальне або походження, яке поєднує в собі і вірусну, і бактеріальну етіологію. Класичні дитячі інфекції – це шість вірусних захворювань – кір, краснуха, епідемічний паротит, вітряна віспа, скарлатина та коклюш.
Следующую группу заболеваний, которые довольно часто у нас встречаются, это инфекционные заболевания. Есть шесть детских инфекций, которые, как правило, переносятся в детском возрасте, чаще всего до пяти лет, и остается иммунитет на всю жизнь после перенесенных заболеваний.
Вітряна віспа або вітрянка – це високоінфекційне гостре вірусне захворювання, що переважно вражає дітей. Характеризується помірною загальною інтоксикацією і плямисто-папульно-аверикульозним висипом на шкірі та слизових оболонках.
Ветряную оспу многие родители и знают, как она проявляется. Возбудители заболеваний — вирус ветряной оспы. Заболевание очень заразное. Заболевают дети тоже в основном садиковского возраста. И если заболел один ребенок в группе, то заразительность до там, девяноста процентов. Как правило, по первому случаю заболевания группу закрывают на карантин.
Инкубационный период этого заболевания с десятого по двадцать первый день, когда оно проявляется. Начинается с высыпаний, которые начинаются на волосистой части головы, лице, верхних конечностях и дальше поэтапно спускаются ниже по телу. Высыпание. Сначала появляется папула, папула превращается в пузырек, наполненный жидкостью. Пузыречек прорывается, появляется корочка, отпадает корочка, и заболевание чаще всего благополучно заканчивается. Но бывают, конечно, и тяжелые осложнения при ветряной оспе, и менингиты, и нагноения, и различные осложнения на мочевые пути, почки. Поэтому тоже тщательно соблюдается режим, гигиена при этом заболевании, обработка дезинфицирующими растворами высыпаний. Вот. И по выздоровлению ребенок выписывается в коллектив и, как правило, не заболевает повторно.
Кір, краснуха, свинка, паротит – це інфекції, що спричиняються відповідними вірусами, що легко поширюються в краплинках слини чи слизу через повітря від хворої людини при безпосередньому контакті. Найсприятливішим за віком будуть діти, а особливо нещеплені і ті, що не хворіли. Кір, краснуха, свинка легко поширюються у дитячих дошкільних закладах і школах.
Такая группа инфекций, как э, корь, э, краснуха и эпидпаротит или свинка. Корь заболевание тоже высококонтагиозное. Вызывается вирусом кори. Инкубационный период такой же, как и при ветряной оспе. И при, заболе... при заболевании у ребенка повышается температура иногда до тридцати девяти и выше. Появляются катаральные явления, насморк, кашель, конъюнктивит появляется. И далее появляются высыпания на коже. Они очень похожи по своему внешнему виду на высыпание при краснухе, но есть особые отличия там. При коре на слизистой щек появляются мелкие такие крупиночки высыпаний белого цвета, похожие на манку. А при краснухе в первую очередь поражаются затылочные и заднешейные узлы, они припухают. И тоже повышается температура, иногда бывает и без температуры, и появляется сыпь, которая на коже, она выглядит похожа на такая пятнисто-папулезная, как и при коре.
И еще одно заболевание – это эпидпаротит или свинка, тоже вызывается вирусом, тоже довольно контагиозное заболевание, поражаются слюнные железы, и ребенок имеет вид так, с припухшей такой щечки, шейка, и сначала с одной стороны, потом с другой стороны присоединяется. Заболевание, которое может давать осложнения. И довольно часто осложнения, особенно у мальчиков, бывают, на, когда воспаляются яички, орхит. И после перенесенного паротита нередко бесплодие у мужчины потом будет. Краснуха же тоже заболевание такое, она протекает не очень тяжело, но если заболевает взрослая женщина, которая готовится стать матерью во время беременности, то это приводит к поражению плода.
Трикомпонентна вакцина ка пе ка захищає одразу від трьох інфекційних захворювань – кору, паротиту та краснухи. Вакцинація – найдієвіший спосіб уникнути цих захворювань та можливих ускладнень. А ось проблема з відсутністю щеплення у великої кількості населення відкриває можливість виникнення спалахів чи епідемій.
Эти три инфекции хорошо регулируются вакцинацией, которая проводится дважды в жизни, в годик и в шесть лет. И ребенок защищен от заболеваний тоже на всю оставшуюся жизнь. Вакцина называется ка пэ ка, как ее называют. Это вакцина корь, паротит и краснуха комплексная. И единственное, чем можно защититься, это вакцинироваться.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід сумісно з військовослужбовцями, в рамках якого був проведений психологічний тренінг та арт-терапія. Подробиці дивіться у сюжеті.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової активно співпрацює з військовослужбовцями, організовуючи сумісні заходи та проєкти. п'ятнадцятого лютого в залах Ізмаїльської картинної галереї був проведений тематичний захід, присвячений підтримці психологічного здоров'я. Вже два роки як військовослужбовці, так і цивільне населення України перебуває у стані напруги та тривожності. Отже, відновлення внутрішнього емоційного стану зараз є важливим питанням. На заході були присутні представники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та патрульної поліції. Психолог військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України у місті Ізмаїл провела психологічний тренінг, на якому були висвітлені техніки та методики підтримки психологічного стану та боротьби зі стресом. Кожен мав можливість поділитися власним досвідом, як упоратися з внутрішньою напругою.
В межах реалізації всеукраїнської програми «Як ти» сьогодні відбувся захід «Пункт психологічних практик», Де представники різних структур, психологи, представники благодійних організацій поділилися методами і техніками збереження ментального здоров'я. Саме психологічне здоров'я є важливою складовою для нашої подальшої перемоги.
Арт-терапія є важливою складовою психологічного розвантаження. Саме тому в рамках заходу науковими співробітниками музею був підготовлений майстер-клас петриківського розпису, який став художньою візитівкою України. Військовослужбовці ознайомилися з історією виникнення петриківки, традиціями та особливостями техніки виконання. Малювання рослинних та квіткових орнаментів дало можливість усім учасникам виразити свої почуття та переживання шляхом мистецтва, а також знизити рівень тривожності.
Сьогодні в картинній галереї відбувся захід, який був присвячений проведенню арт-терапії. Це є один з розділів психології, який використовується психологами при знятті тривожності, при знятті стресу та встановленні морально-психологічного стану і заспокоювання особистості. Я з великим задоволенням відвідала цей захід, і я думаю, що я буду використовувати в подальшому в своїй роботі з військовослужбовцями.
Такий сумісний захід став важливою складовою підтримки українських військових, адже це допомогло їм відновити свій психологічний стан та виразити свої емоції без слів. Мистецтво об'єднало усіх присутніх та надихнуло до життя та перемоги. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Високосним називають особливий рік, у якому не триста шістдесят п'ять, а триста шістдесят шість днів. Таке явище трапляється лише раз на чотири роки і потрібне для компенсації неточності календаря. У народі високосні роки вважаються нещасливими і пов'язані з багатьма забобонами. Дивіться далі.
Цього року наш календар містиме додатковий день триста шістдесят шість днів замість звичайних триста шістдесят п'яти, і це робить його високосним. Найкоротший місяць отримує додатковий день, з чим пов'язані різні культурні традиції. Як правило, високосні роки відбуваються кожні чотири роки. Останній був у дві тисячі двадцятому, а наступний запланований на дві тисячі двадцять восьмий рік. Зазвичай календарний рік триває триста шістдесят п'ять днів, це час, який потрібен Землі, щоб зробити один оберт навколо Сонця. Але насправді триста шістдесят п'ять – це округлене число. Насправді Землі потрібно трохи більше за триста шістдесят п'ять днів, щоб зробити повний оберт. Це називають сидеричним або зоряним роком. Сидеричний рік трохи довший за календарний, тому додаткові години, хвилини та секунди потрібно врахувати в майбутньому. Додаючи час від часу додатковий день, наші календарні роки коригуються та синхронізуються з порами. Але чому додатковий день саме у лютому? Додавання зайвого дня саме в лютому можна простежити до календарних реформ Юлія Цезаря в Стародавньому Римі. Цезар запропонував юліанський календар, який включав високосний рік, щоб узгодити календарний рік із сонячним. І навіть після того, як юліанський календар еволюціонував у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році у григоріанський, традиція додавання один день до лютого продовжилася. Що сталося, якби не було високосного року? Якби не було високосного року і ми не врахували додатковий час між календарями, почали б змінюватись пори року. Наприклад, протягом приблизно семисот років літо в північній півкулі настало б у грудні, а не в червні.
В свою чергу ми хочемо побажати вам активного, продуктивного дві тисячі двадцять четвертого року. Катерина Бойченко для програми новин.
Поліцейські документують наслідки ворожої атаки по Одещині. Вночі двадцять другого лютого російські загарбники здійснили чергову масовану атаку дронами та ракетами. В обласному центрі було пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, на якому виникла пожежа. Її ліквідували працівники Де Ес Ен Ес. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, надають необхідну допомогу, забезпечують безпеку та правопорядок. Наразі відомо про трьох загиблих. Ізмаїл став кінцевою точкою для тридцятитрьохрічного португальського веломандрівника Мануеля Монтеша, який днями завершив свій трьохмісячний тур Україною. Рішення вісім років тому побачити світ не по телевізору, а насправді призвело колишнього спецназівця до того, що він уже відвідав сорок дві країни в Азії, Близькому Сході, Північній Америці та Південній Америці. В Україну саме зараз вирішив їхати, щоб показати, як живуть українці під час війни, щоб європейці не припиняли свою допомогу країні, яка стримує ворога. Після Ізмаїла велотурист проїде через Румунію, потім хоче заглянути до Грузії та Вірменії. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні дні? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок одна гривня вісімдесят дві копійки, продаж сорок дві гривні сім копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-вісім градусів, вдень дев'ять-десять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.